Порівнюємо сенсори для глюкози. FreeStyle Libre проти Lynx. Перше і найзручніше. Lynx працює з айфоном, андроїдом, з будь-яким телефоном. З Ліброю ми маємо незручності. У Лібри нема додатку в Україні, тому ми, якщо це iPhone, міняємо геопозицію або використовуємо рідер, або інший телефон на основі Android. Це таке, що одразу Lynx зручніше. Друге, Lynx доступніше, що немало важливо. По-третє, компактність. Так, ми бачимо, що Lynx поменше, покомпактніше. В-четверте, в нього є ку ар-код. Ми можемо подивитися його справжність, це зручно, Лібри цього немає, але є на пакуванні вся інформація. Як, як він працює, в чому різниця по додаткам, будемо дивитися далі, бо я тільки Lynx встановила. Слідкуйте. Я носила сенсор Libre та сенсор Lynx по два тижні і хочу поділитися враженнями. Якщо порівнювати Lynx з Libre один і Libre два, то Lynx зручніше в тому плані, що не треба постійно підносити рідер або телефон, він автоматично прикидує всю інформацію на телефон. Але оскільки я людина, яка не має діабету, я ендокринолог, який навчається новим технологіям, щоб гарно допомагати своїм пацієнтам, деякі пацієнти кажуть, що Lynx на цукрах більше дванадцяти дає більше похибку, ніж Libre. Тому, якщо маєте такий досвід, будь ласка, поділіться своїм відгуком.